Я заспівала разом з Тіною Кароль на її концерті у Мілані. Це просто клас! І зараз вам розповім і покажу, як все відбувалося. Я завчасно підготувала плакат, тому що коли до нас приїжджають артисти, я йду співати з ними. Кожен раз хвилююсь як вперше, тому що все це відбувається спонтанно. А так як Тіна співає без фонограми, у неї доволі складні пісні. Забути слова або налажати – це точно не варіант. І поки всі насолоджуються концертом, я тремчу від страху, тому що я чекаю свою пісню. І тут відбувається наступне.
Можна я співати пісню твою?
Виходить на сцену італійка і співає пісню українською, ту саму, яку я хотіла.
Я должна була эту песню петь.
Тут я, звісно, в шоці, але не засмучуємось, йдемо ближче до сцени.
Вау, скільки плакатів!
Щоб ви розуміли, заспівати з Тіною захотіло пів Мілану.
Хто був найкращий, добре? Що? Саша, ти найкращий.
Просто відразу дала зрозуміти, хто тут найкращий. <laughs>
Це що, що буде відбуватися? Давайте знайомитись. По-перше, як вас звати? Саша Мажорка. Що за пісня? Вільна, тільки що співала. Вільна, добре, ми це зробимо.
Ну а далі я заспівала пісню «Вільна» разом з Тіною Кароль.
Сповільний пульс, гроші весілля, більше я не боюсь, я вільна, вільна. На сірому тлі, що збив так схожий, писала ні, як та я зможу, зможу, зможу. Бо стіни бачили світ.